Сліпота, рак шкіри і проблеми з імунною системою. Усе це поступово знищило б людство, якби не озоновий шар Землі. Саме він захищає нас від смертоносної космічної радіації. Принаймні, так ми думали. У дві тисячі двадцять третьому році вчені зі США опублікували статтю про новий тип наднових. І результати досліджень цих гігантських зірок виявилися невтішними для нас усіх. З'ясувалося, що випромінювання таких наднових може знищити озоновий шар нашої планети. І ми навіть не одразу це помітимо, адже процес розпочнеться через роки після початкового вибуху зорі. Але найстрашніше – у космосі повно об'єктів і явищ, які можуть спричинити у нас мутації або взагалі знищити людство як вид. Тож, як космос може нас убити? Якщо наднова зруйнує озоновий шар та атмосферу Землі, то життя тут перетвориться на справжнє пекло. Ми можемо переконатися в цьому на прикладі планет, які не мають такого надійного захисту від космічних загроз. Нам дуже пощастило, що умови на Землі не такі, як на Проксимі Центавра Бі. Коли астрономи тільки відкрили цю планету, то подумали, що на ній може бути вода і життя, але це було хибне перше враження. Виявилося, що Проксима Бі розташована занадто близько до своєї зорі, червоного карлика. Однією з особливостей таких зір є їх схильність кожні два-три місяці викидати зоряні спалахи. І коли це стається, Проксима Бі отримує в чотири тисячі разів більше радіації, ніж Земля від сонячних спалахів. Якби наша планета перебувала на місці Проксима Бі, від такого спалаху людина просто-напросто розплавилася б. Ще одна планета, що потерпає через близьке розташування до своєї зорі, називається сі о ар о ті сім бі. Зоря, навколо якої обертається ця планета, знаходиться в шістдесят разів ближче до планети, ніж Сонце до Землі. Тому світанки й заходи Сонця тут виглядають значно яскравіше, ніж у нас. Але таке видовище загрожувало б нам вимиранням. Через цю близькість до зорі температура на денному боці планети досягає понад дві з половиною тисячі градусів за Цельсієм. Цього достатньо, щоб розплавити навіть камінь, не кажучи вже про людину. І хоч на одному боці планети википають океани, на іншому панує вічна мерзлота. Там температура опускається до мінус двохсот градусів.
Навіть спроба вдихнути на цій стороні планети зруйнує ваші легені і викличе миттєву смерть. Через ці дві температурні крайнощі вчені називають C O R O T сім b два пекла в одному. За таких умов на Землі водний цикл з випаровуванням води та утворенням дощу теж виглядав би інакше. Потужна ерозія руйнувала б тверді породи, які разом з водяною парою здіймалися б угору, а потім випадали б у вигляді кам'яного дощу. Така негода могла б смертельно травмувати людину. Але є грози ще небезпечніші. Наприклад, на планеті ВАСП сімдесят шість бі. Так само, як і на C O R O T сім b, тут є супергаряча і умовно холодна сторона. Але в цьому випадку такі перепади формують дещо страшніше за каміння. Через температурну різницю між денним і нічним боком цієї екзопланети тут дують сильні вітри. Вони переносять пари заліза з гарячої сторони на прохолодну. В момент переходу ці пари охолоджуються і перетворюються на краплі залізного дощу. Уявіть собі, якби на землі з неба сипалися шматки металу. За одну секунду під таким дощем тіло людини пронизали б сотні ножів. Здається, що може бути гірше. Відповідь – життя на ейч ді вісімнадцять дев'яносто сім тридцять три бі. Температура на цій планеті також висока. Але причина не тільки в близькому розташуванні до зорі, а й у тому, як швидко вона обертається. ейч ді робить один оберт навколо своєї зірки лише за трохи більше ніж два дні. І при цьому її власна швидкість обертання становить сто п'ятдесят два з половиною кілометри на секунду. У той час, як у Землі ця швидкість менша – двадцять вісім кілометрів за секунду. Життя на ейч ді нагадувало б атракціон центрифугу, що вийшла з ладу і зайнялася. Але найстрашніше, на цій планеті вирують урагани зі скляних уламків, які летять зі швидкістю понад вісім з половиною тисяч кілометрів на годину. За таких умов людину миттєво розрізало б на тонкі смужки, ніби її вкинули в шредер. Але є планета, на якій ви могли б порізатися, просто прогулюючись, і це п'ятдесят п'ять Рака І. На перший погляд, вона виглядає неймовірно красиво і дорого, адже її поверхня вкрита алмазами. Одним словом, п'ятдесят п'ять Канкрі І – це як мільйони Тіфані і Ко, зібрані в одному місці. Але алмази можуть ставати дуже гострими в процесі ерозії або полірування.
Настільки гострими, що на Землі їх часто використовують у медицині, наприклад, для виготовлення скальпелів. Ви стерли б ноги до крові всього за кілька кроків такою поверхнею. Але п'ятдесят п'ять Ракаї більше відома своїм океаном. Річ у тім, що він утворився не з води, а з розпеченої лави, яка здатна розплавити навіть залізо. Такі ж смертельно гарячі умови існують на планеті Келт дев'ять бі, яка, до речі, чимось нагадує нашу. Як і на Землі, тут є чотири пори року, але це два літа й дві зими, кожна з яких триває лише дев'ять годин. Якби подібна зміна погоди раптом вразила нашу планету, то організм людини не зміг би так швидко адаптуватися до різких температурних стрибків. Навіть зміна часових і кліматичних поясів після довгого перельоту може викликати у вас головний біль і гарячку. А короткі сезони, як на Келт дев'ять бі, можуть закінчитися навіть летально. Але список планет, які хочуть вас убити, на цьому не закінчується. дві тисячі двадцять третього року телескоп Джеймс Веб виявив бурхливу пилову бурю на планеті ві ейч ес дванадцять п'ятдесят шість бі. При цьому частинки пилу тут являють собою силікати. Це щось на кшталт дрібних зерен, що складаються з кремнію та кисню. Тому ця буря не схожа на наші земні, а радше нагадує гарячий кам'янистий туман. Якби ви потрапили в таку негоду, то отримали б безліч опіків і гематом. Але не варто радіти, що на нашій планеті таких загроз немає. Адже озоновий шар не буде захищати нас вічно. І тому ми не можемо бути певні, що людство не очікує чергове масове вимирання, як це вже було колись. Науковці довго не могли зрозуміти, що могло спровокувати ордовицько-силурійське вимирання, яке сталося приблизно чотириста сорок п'ять мільйонів років тому. Воно входить у топ три за кількістю вимерлих видів і знаходиться на другому місці серед масових вимирань, під час яких загинуло найбільше живих організмів. Під час досліджень з'ясувалося, що секрет смертельності цього вимирання захований у давніх геологічних відкладеннях. Археологи виявили в породах того періоду особливий тип заліза, що утворюється при взаємодії з гамма-випромінюванням. Науковці також з'ясували, що з великою ймовірністю все було наступним чином. За шість тисяч світлових років від Землі стався десятисекундний спалах гіпернової. Але навіть такого короткого часу вистачило, щоб гамма-випромінювання від вибуху надмасивної зорі вплинуло на озоновий шар Землі. У той момент він став удвічі тоншим.
А коли захист планети ослабнув, усе живе на Землі зазнало потужного ультрафіолетового опромінення. Через цей космічний викид і загинуло вісімдесят п'ять відсотків видів морських тварин. І такий сценарій може повторитися, але вже з нами. Адже озоновий шар поступово руйнується, і винні в цьому не лише викиди в атмосферу. Кожен запуск ракети чи супутника до космосу поступово шкодить озоновому шару планети, створюючи в ньому діри. І чим далі, тим легше далеким гамма-променям проникнути на Землю, а близьким взагалі зруйнувати захист повністю. Зазвичай такі спалахи трапляються під час зіткнення чорних дір або нейтронних зір. Тоді їхні магнітні поля з'єднуються і випромінюють величезні потоки енергетичних частинок і фотонів. І якщо людина опиниться поруч із джерелом гамма-випромінювання, вона миттєво згорить. Але навіть на великих відстанях такі промені здатні іонізувати атоми і молекули, тобто позбавляти їх електронів і руйнувати хімічні зв'язки. А це означає, що якщо подібний викид досягне Землі та опромінить людину, її Д Н К буде пошкоджене. Це може спричинити мутації та загибель клітин організму. Сьогодні астрономи фіксують приблизно один спалах такого випромінювання на день. І це лише ті, які видно нашим сучасним приладам. Але є один космічний вибух, який ви зможете побачити на власні очі без жодної техніки. Щоправда, милуватись ним довго не вийде. Я зараз говорю про наднову. Коли гігантські зорі гинуть у результаті потужних вибухів, які ми називаємо надновими, вони на певний час стають одним із найяскравіших об'єктів у Всесвіті. Єдина наднова може перевершити за яскравістю загальне світло сотень мільярдів зір. Якби таке сталося в межах нашої сонячної системи або відносно близько до неї, то настільки яскраве світло саме по собі пошкодило б ваші очі. Після такого частина населення страждала б від катаракти, а решта взагалі осліпла. Здається, що вже гірше не буває. Але це ще не кінець. Потужнішим за спалах надновою може бути гамма-випромінювання магнетарів. Це тип нейтронної зорі з дуже сильним магнітним полем, яке в тисячу разів сильніше, ніж у звичайної нейтронної зорі, і приблизно в трильйон разів сильніше, ніж у Землі. Магнетари, як і наднові, можуть зруйнувати озоновий шар нашої планети, але для цього їм потрібно всього кілька мілісекунд. Саме стільки триває їхній спалах, але цього часу достатньо, аби вони вивільнили колосальну кількість енергії.
Якщо людина перебуватиме ближче, ніж за тисячу кілометрів до магнетара, то магнітне поле спалаху просто вирве електрони з атомів у тілі людини і перетворить її на хмару одноатомних іонів, тобто окремих атомів без електронів. Але поки ми уявляємо гіпотетичні сценарії з далекими об'єктами, у космосі вже є явища, які повільно знищують нас прямо зараз. Усі ми знаємо, що більшість теорій змови вигадали люди, далекі не лише від науки, а й від адекватності. Але після того, як НАСА розкрила деякі нюанси місії Аполлон вісім, з'явився дійсний привід замислитися. Раптом польоти на місяці справді були сфальсифіковані. Річ у тім, що понад півстоліття тому американські вчені зафіксували неподалік від Землі неймовірно інтенсивне випромінювання. Спочатку вони подумали, що це секретні ядерні випробування Радянського Союзу. Але згодом з'ясувалося, що це випромінювання належить самій нашій планеті. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році астрофізик Джеймс Ван Ален зазначив, що Землю оточують два радіаційні пояси. Вони виглядають як два величезних пончики, а наша планета знаходиться, так би мовити, у їхньому отворі. Ці пояси є наслідком того, що магнітне поле Землі працює як пастка. Воно утримує частинки сонячного вітру та прискорює їх усередині поясів майже до швидкості світла. Розміри цих пончиків змінюються залежно від сонячної активності. Внутрішній пояс починається на висоті від шістсот до тисячі шістсот кілометрів над землею і за різними оцінками простягається до дев'яти з половиною або тринадцяти тисяч кілометрів. Так само змінюється і відстань зовнішнього пояса від тринадцяти з половиною до дев'ятнадцяти тисяч кілометрів і аж до шістдесяти тисяч. Це досить близько, щоб частинки з цих поясів могли впливати на хімічний склад атмосфери Землі. Крім того, під час сильних геомагнітних бурь щільність і енергія частинок можуть зростати і становити загрозу для наземних технологій. Але безпосередньо відчути шкідливий вплив поясів можуть лише астронавти. Тому траєкторії польотів НАСА завжди розраховувались так, щоб обійти ці пояси. Адже це випромінювання навіть шкідливіше за рентген. Ступінь шкоди може варіюватися від нуля до летального. Тож, коли стало відомо, що астронавти Аполлона вісім стали першими, хто пролетів крізь пояси Ван Алена, прихильники теорії змови одразу заявили, що політ був сфальсифікований. Бо як може така серйозна організація настільки легковажно ставитися до життів своїх співробітників? І тут суспільству стало важко обрати комфортну правду. Або НАСА безжальна, але чесна, або всі наукові відкриття фейк, зате життя астронавтів у безпеці.
Організація одразу заявила, що екіпаж мав повний захист, а модуль був вкритий надміцними матеріалами, здатними блокувати радіацію. Але зрештою НАСА визнала, що таки недооцінила рівень небезпеки на низьких і середніх орбітах і тепер готова ще більше вкладатися в безпечніші кораблі. Залишається лише сподіватися, що ці хлопці дійсно знають, що роблять. Але космічні загрози на цьому взагалі не завершуються. І щоб стати їхньою жертвою, не обов'язково навіть наближатися до поясів Ван Алена. Наступну небезпеку зможе передбачити кожен. Спершу приголомшливо красиве північне сяйво. Потім проблеми з інтернетом. Далі мобільний зв'язок відпадає повністю. І нарешті усі електронні прилади починають іскрити. У тому числі і ваш телефон. Це означає, що прямо зараз на сонці відбувається потужний викид плазми, що спричиняє підвищення радіації на поверхні Землі. Зазвичай такі спалахи виходять із темних зон зорі, плям, де магнітне поле сильніше. А тепер погляньмо на одне з сучасних зображень Сонця. Як бачите, плям чимало, а отже попереду ще багато спалахів. Найпотужніші Ікс-класу стаються раз на десять років. Останній стався у дві тисячі третьому. Він був настільки сильний, що перевантажив прилади, які його вимірювали. Поки озоновий шар ще захищає нас від потужного впливу подібних космічних викидів. Але якби він пошкодився ще більше, ніж зараз, людина могла б отримати сильне опромінення і заробити рак шкіри. Але попри те, що ці явища дуже небезпечні для нас, є об'єкт, випромінювання якого настільки сильне, що здатне шкодити не лише людині, а й іншим зорям та планетам. Саме він є головним убивцею у Всесвіті. Чуєте? Ні, це не звук пекла і не пісня «Ехос» гурту Pink Floyd. Так звучить найнебезпечніший об'єкт у космосі – чорна діра. Конкретно ця розташована на відстані понад двісті мільйонів світлових років у центрі скупчення галактик Персея. Ми досі небагато знаємо про чорні діри. Ми впевнені тільки в одному – вони поглинають усе навколо. Чи то людина, яку витягує в спагетті через шалену гравітацію, чи то ціле зоряне скупчення.
Але це ще не все, на що вони здатні. Нещодавно фінські вчені виявили, що деякі чорні діри можуть поводити себе дуже непередбачувано. Наприклад, зафіксована астрономами діра Maxi J вісімнадцять двадцять плюс нуль сімдесят чомусь лежить на боці. І що змусило її так розвернутись, досі невідомо. Ця чорна діра знаходиться в подвійній системі, а отже існує поряд з іншим об'єктом – зорею-компаньйоном, яку вона вже потроху з'їдає. Як правило, в космічних системах, де дрібні об'єкти обертаються навколо центрального масивного тіла, їхні осі обертання повинні збігатися. Але не у випадку Maxi J вісімнадцять двадцять. І це не останні спонтанні витівки чорних дір. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році була знайдена дрейфуюча чорна діра, хоча раніше ми вважали, що вони не зсуваються з місця. А це означає, що ми дуже мало знаємо про цих кровожерливих космічних монстрів. Вчені продовжують вивчати Maxi J вісімнадцять двадцять плюс нуль сімдесят, адже як саме впливає на властивості діри її нахил, досі невідомо. Можливо, так вона може функціонувати більш ефективно і захоплювати більшу частину і кількість сторонніх матеріалів, а можливо і взагалі здатна випромінювати згубні викиди на більшій відстані. Для людства це обернулося справжньою катастрофою, що найжахливіше, за останні тридцять років спостережень телескоп Габбл показав, що абсолютно всі галактики мають чорні діри в центрі. І наша не виняток. Чорна діра на ім'я Стрілець А з зірочкою розташована в самому серці Чумацького шляху. Її маса в мільйони разів перевищує масу Сонця. Поки що вона спокійна, та лише іноді поглинає газ чи пил. Але ми можемо очікувати від неї що завгодно, адже ми вже з'ясували, що чорні діри вміють рухатись і нахилятись. І якщо подібна діра раптово влетить у нашу сонячну систему, її випромінювання буде настільки сильним, що ви загинете миттєво. Навіть не встигнете відчути, як вас затягує у чорну безодню. Якщо ви досі вважаєте, що всі ці космічні випромінювання занадто далекі, щоб вплинути на людину, то скажіть мені тоді, чому ваш лікар ніяк не може дати вам чітку відповідь, звідки у вас постійні головні болі? Чому у вас часто ні з того, ні з сього з'являється подразнення очей, а також раптова втома? Скільки разів ви хворіли цього року? Частіше, ніж у попередньому. Напишіть у коментарях, якщо вже відчуваєте на собі, як наш озоновий шар усе гірше і гірше справляється із захистом планети від космічних випромінювань.